Крім того, Ростику, я мала велике щастя зустрітися ще з рідною сестрою Степана Бандери,
Немало було також, бо як мама, мама померла, мені чотири роки було, і тета взяла мене до себе. А я вернулася аж в тридцять третьому році. І він зараз поїхав на, на студію до, до Львова, а там його арештували, вже більше я його й не бачила. Так що я його знаю тільки отак вже з оповідання від, від своїх, від батька та від, від сестри.
з Оксаною Бандерою, яка сорок вісім років відбула сталінських концтаборів. І так, сорок вісім років Оксана і Марта, вони були вивезені, вся, всі діти отця Андрія були вивезені е, до е, ув'язнені в Московії.
Ого!
І коли я прийшла до неї, вона жила в Стрию, термін в неї закінчився в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, її ніхто не хотів тут прописувати назад в Стрию. І вона жила нелегально спочатку, а потім вже, коли відновили незалежність, то її прописали. І ось перше моє запитання до неї було дуже смішне, мені дуже соромно за це запитання. Але я була тоді депутатом, та, я була депутатом обласної ради, і коли мені відчинили двері, я побачила на порозі надзвичайно красиву, але дуже маленьку жінку з дуже великими, дуже великими, як озера, голубими очима і надзвичайно блаженним і світлим обличчям.
Яке?
Але вона була така малесенька, що мені здавалося, що я висока до неба і дурна як треба. Реально, я просто вклякла перед нею і кажу: пані Оксано, скажіть, будь ласка, чи ви отримуєте від української держави пенсію як репресована? А вона подивилася на, на мене тими голубими озерами і каже: а мені Україна нічим не завинила.
Мгм.
Чому мені Україна має пенсію платити? За що мені Україна має пенсію платити? Мені має відшкодувати за все Росія, саме наголос так. Я працювала, я валила їм ліс, я ліс їм рубала в тайзі сорок вісім років. Вони мені мають за то заплатити. А до чого ж тут Україна? Вона відійш... Вона не дожила до столітнього ювілею свого брата, це було в дві тисячі дев'ятому року, здається, два тижні. Тобто можна зайти в Вікіпедію і подивитися. Вона десь померла всередині грудня. Ось це для мене найбільше щастя. А ще